Сьогоднішнє відео – це новорічне свято в Савинській середній школі номер 1, яке відбулося 25 грудня 1997 року. Підходить до закінчення 2025 рік, рік війни і наших сподівань на те, що добро і справедливість переможе зло, брехню і ненависть до всього кращого, ніж є у Російської імперії. Дивлюсь на це свято і пригадую, як все тоді було, які ви були веселі і щасливі, майже всі були в казкових новорічних костюмах. В ті роки було традицією проводити новорічні заходи по закінченню другої чверті навчання. В актовому залі школи ставилася новорічна ялинка, і в цій кімнаті всі класи по черзі проводили свої заходи і підводили підсумок навчання за півроку. На жаль, майже всі заходи на той час велися російською мовою, і мені зараз приходиться накладати на відеоряд свій звук або музику, тому що мої підписники і глядачі мого каналу неодноразово нагадували мені про це і просили, щоб більше такого не було. Чи думав тоді хтось із всіх присутніх на цьому святі, що прийде час і багатьом із вас прийдеться зі зброєю в руках захищати нашу неньку Україну, наш народ, свою сім'ю? Дивлюсь на оці архівні історичні кадри, і мені стає сумно за своє покоління, як ми докерувалися, що йде війна, як два старих діда, які вже доживають свій вік і живуть минулим століттям, змушують думати весь світ, що тільки вони праві, тому що їм так подобається. Невже весь світ дивиться, як іде боротьба між добром і злом, між світлом і темрявою, яка хотіла заполонити весь світ? Я вважаю, що все вже скоро стане на свої місця, і Бог на небесах не дозволить всякій нечисті керувати світом. Кара Божа всім роздасть все те, хто що заслуговує.
Дивіться, пригадуйте, як все тоді було. Підписуйтесь на мій канал Анатолій Гарагатий «Архівне відео», коментуйте, ставте вподобайки, Запитуйте, чого б ви хотіли ще побачити, адже за свої 40 років відеозйомок нашого краю і шкільних років різних випусків шкіл у мене накопилося дуже багато архівного історичного відео, як ми тоді жили і про що мріяли. Україна понад усе! Слава героям!